Одна комісія, восьме у нас сьогодні нуль п'яте двадцять п'яте. Присутній кворум у нас є. Слуцька Тетяна Васильівна, Голуб, Ксенія Віталіївна Ліфер, Віталій Леонідович і я, Костюкир Миколаївич, і працівники міської ради, кому що потрібно, нам розкажуть.
Доброго дня, можна, прошу дозволу почати першим. У нас е, в порядку денному, який був сформований, е, є питання про внесення змін до рішення сесії, що стосується структури апарату та граничної чисельності. Е, Цим проектом рішення пропонується додати посаду завідувача господарством одну штатну одиницю, е, посаду сторожа чотири штатні одиниці і посаду прибиральника е, одну штатну одиницю додати і вивести з відділу освіту нуль п'ять е, штатної одиниці прибиральниці. Цим проектом рішення. Чим це обумовлено, на правовій комісії завтра буде розглядатись питання стосовно вилучення е, частини майнового комплексу по вулиці Центральна, двадцять п'ять, будинок побуту з господарського відання, комунальне підприємство «Підгородній сервіс». І ми будемо брати собі на баланс. І коли ми його возьмемо, якщо проголосується питання, то є доцільність в тому, щоб ввели ці посади. Це все буде туди.
Це согласовано все?
Відповідно цих внесених змін є зміни до
Mm.
І
бюджету.
Ну, добре.
відповідно Ірина Володимирівна буде доповідати по бюджету. Відповідно до якщо ці зміни будуть прийняті.
У нас прибиральницю убирают и убирают. А что ж?
Ні, ми нуль п'ять виводимо, а одиницю вводимо.
Ні, наоборот. Наоборот добавляють, получается.
Да, додаємо.
А что в клубе там, чи де в музыкальном этом убирают
Повністю.
Брали.
директор?
А моє ще ні.
Директор.
Ваше буде окремо питання, да. Це, це я просто що стосується одного питання. Я не знаю, за музикальну школу не можу сказати.
Не знаю.
Ну, підтримуємо, так?
Це де за.
Якщо, да, ну, то, в зв'язку з тим, що ми забираємо, ми вводимо ці
Це окреме питання треба зробити? Окремо, так?
У нього окремо.
Все, підтримуємо.
штатні одиниці. Да. З бюджетом, з фінансовим відділом це, це було обумовлено і враховано.
Підтримую.
Все, я за.
Дякую.
Да, да.
За.
За.
Далі у нас, далі у нас бухгалтерія, будь ласка, Юлія.
Одноголосно питання прийнято.
Ваші питання?
Е, Прошу прийняти в комунальну власність та передати в оперативне управління ліцею номер три отриману модульну газову котельню від е, <clears throat> благодійної організації Товариства Червоного Хреста. Тобто ми отримали, ну, передати в оперативне управління на ліцей номер три.
Одне питання,
Ні, ні,
Ні.
так? А, ще.
ні.
Потім отримання благодійної допомоги для будинків сімейного типу. Тобто ми теж отримали <clears throat> на будинки сімейного типу техніку, пральну машинку, смартфони, кондиціонер. Тобто прийняти це в комунальну власність Підгородненської міської ради та передати на будинок сімейного типу.
І ще, так? Ще одне питання.
Ще є одна.
Так.
Так, надати дозвіл на списання майна, що знаходиться в комунальній власності Підгородненської міської ради. Е, Це гараж та склад Спаського <coughs> ліцею у зв'язку з будівництвом, тобто на найпростіше укриття на тій території, де стоїть гараж та склад, планується укриття, тому просимо дозвіл на списання цього складу.
Так, це в проєкті прописано у нас, да, воно там і вийде комісія подивитися, воно в такому ж стані частково і даху там немає, але основна причина — це е, воно стоїть на тому місці, де буде укриття
Да, це як.
Ну, до укриття добудуватися буде, да.
будуватися. Да. Да.
Да. Також е, під е, будівництво просимо ще списати е, шість одиниць е, е, зелених насаджень, що теж розташовані на тій території, тобто шість тополь.
Шість тополь, да, вони теж частково сухі, комісія вийде, фото.
Як рішення буде звучати?
Е, Про надання дозволу на с-
По деревах. По деревах.
вже написала на списання
Ну,
Ой, шапка
майна.
дивіться, не списання.
та сама, да?
Там просто да, було допущена помилка.
Про дозвіл на видалення.
Коли ми гараж, то у нас буде проект рішення звучати про надання дозволу на списання майна, що перебуває в комунальній власності.
Угу.
А от стосовно дерев, я пропоную про надання дозволу на видалення дерев.
Угу.
Просто тому що це буде більш доцільніше.
Добре.
І там цим проектом рішення
Дякую.
У зв'язку з тим, що там будується,
передбачається видалення дерев,
Будівництво, да.
да, будівництво.
кількість дерев і створення комісії, яка буде створюватися, там прізвища зазначені.
Да.
Там, та,
Да, комісія це е, <clears throat> голова комісії Ксенія Волок, е, члени комісії головний бухгалтер Спаського ліцею Людмила Вита, заступник Віталій, <clears throat> міського голови Віталій Слуцький, начальник відділу Ж К Г та благоустрою Дмитро Чорний, головний спеціаліст е, Оксана Ляшко та головний спеціаліст бухгалтерського обліку Людмила Міщук.
Все, да.
Ні.
Так, і останнє – це затвердження положення про попередню оплату товарів, робіт та послуг, що закуповуються за бюджетні кошти в мережі головного розпорядника бю- <clears throat> бюджетних коштів Підгородненської міської ради.
Ярослав працівник.
Тобто у зв'язку з тим, що в постанову десять сімнадцять, десять сімдесят <clears throat> вийшли зміни, ми теж у своє положення вносимо зміни про попередню оплату. Тобто, якщо в нас там раніше було, що ми можемо е, е, вносити за капітальними видатками попередню оплату у розмірі тридцять відсотків не більше, ніж на дев'яносто днів, то зараз ми пропонуємо, як по постанові, е, не більше, ніж на дванадцять місяців. На рік. Ну, на бюджетний рік, тобто, ну, тут процент пишеться, що враховується. Також товари, робіт і послуги за поточними видатками на строк не більше трьох місяців. І товари, робіт і послуги, що закуповуються для забезпечення участі України у міжнародних <clears throat> ну, національної безпеки, там двадцять чотири місяці. Тобто, відповідно до постанови вносимо зміни у своє положення.
Приводимо свої нормативні правові акти відповідно до тих нормативних актів вищого рівня.
Ну, добре, підтримую. Я за це питання.
За.
Одноголосно.
Дякую. Тепер у нас переходимо на наступний блок питань. Це у нас надання матеріальної допомоги на лікування. У нас сперва це у нас на лікування військовослужбовцям. Будь ласка, Інна, доповідайте.
Е, П'ять військовослужбовців, е, один з них е, особа з інвалідністю першої групи.
Ну, фамілію ми не будемо да,
Да.
Да, да, да.
просто.
<clears throat> Особа з інвалідністю першої групи А, Е, один е, інвалідність другої групи, третій друга група і двоє частково.
Ну, ну там же вже визначилися з сумами, да, щоб ми не те саме.
Да.
Давайте проголосуємо, підтримуємо. Я за.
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 Все.
Одноголосно.
Дякую.
Все, тоді.
Наступний блок питань – це про надання матеріальної допомоги на лікування населенню. Ніна Миколаївна, будь ласка, ваше.
Так, до відділу соціального захисту надійшло сім звернень від мешканців громади, вивчивши пакети документів та надані ними довідки з лікарні. У нас ми маємо трьох осіб, які мають тяжкі захворювання.
Тоже без фамілії, да.
Да, трьох осіб ми маємо тяжкі захворювання, одна людина середній ступінь захворювання і три більш легші, тому відповідно суми ми пропонуємо.
Ну, добре. Добре, сам на голосування. Я за.
Ну, у мене там конфлікт інтересів, я не голосую.
Да, одноголосно.
Будь ласка, в протоколі зазначте, що депутат Оліфера конфлікт інтересів, він участь в голосуванні не приймає.
Три, троє за, один конфлікт інтересів, да.
Робіть протокол, добре?
Ірина Володимирівна, а мені, мені потім озвучить, чи
Це питання про голосування.
М,
взагалі не потрібно? По другому моєму питанню.
Так, потім, да, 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 да.
Потім? Добре.
Та там почитаєш, там вона ж розкаже тобі.
Тепер можемо рухатись далі, так? Можемо далі рухатись?
Да.
Да, да, рухай.
Добре, у нас залишилось з різного одне питання про виплату одноразової грошової допомоги. Марія Васильівна, будь ласка, ваше питання.
Доброго дня, шановні члени бюджетної комісії. Пропонується на ваш розгляд питання щодо виплати одноразової грошової допомоги випускникам закладів загальної середньої освіти Підгородненської міської ради з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Пропонується цим проектом рішення виплати випускникам у розмірі шести прожиткових мінімумів для осіб відповідного віку, здійснити фінансування Підгородненській гімназії один, Підгородненській гімназії чотири, Підгородненському ліцею номер три і Підгородненському ліцею номер два. Ці кошти були виділені на рахунках у закладів освіти, знаходяться. Тепер ми надаємо дозвіл для того, щоб виплатити випускникам дев'ятих-одинадцятих класів, які закінчують школу, відповідно до Закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Пунктом чотири пропонуємо керівникам закладів освіти, які мають випускників числа дітей Сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, при складанні бюджету на двадцять шостий рік передбачити суму, необхідну для виплати одноразової грошової допомоги у розмірі шести прожиткових мінімумів для осіб відповідного віку.
Зрозуміло. За.
За.
Одноголосно питання.
Дякую. Тепер, будь ласка, до блоку фінансово-бюджетного питання. У нас уже все.
Я пропоную
А Михайло Михайлович, Михайло Михайлович, ви, може, і вас
описати всі звернення, да. Бюджетом, да, бюджет, бюджетний, да.
А, ви бюджетний? А, добре, добре.
Можна.
Так, у нас е, до вас пару питань. Е, одне з основних питань. Е, дев'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року сесії міської ради було виділено е, сума п'ятсот три тисячі е, в статутний фонд для придбання е, е, це, щепорез Арпал і гусениць на е, бобкет.
Нам треба все землі. Тобто куди ти її
Може, ви пам'ятаєте, було таке рішення.
Було таке.
Е, провевши консультації і з, з керуючими замами, з іншими е, представниками, ми хочемо внести зміни до рішення цієї сесії. Ми хочемо купити іншу модель Арпалу, е, вона дешевша, але більш вона ефективніша. І замість гусениць на е, бобкет комплект е, шин на сміттєвоз МАЗ. Якщо у нас там було п'ятсот три тисячі статут, статутний фонд, то зараз пропонуємо чотириста п'ятдесят п'ять, так?
Угу.
Вертаєте кошти?
Ну, зменшити.
Зменшення на сто три чотириста сорок, так.
Знаєш, да, ми,
Ну, просто ми...
Це, це окреме рішення буде в порядку денному про внесення змін до рішення про статутний фонд.
ми хоч нам окремо надо його.
Ну, воно буде і в бюджеті, і в наступних рішеннях.
Да. Ні, ну зараз нам треба його окремо проголосувати, да?
Супровід.
Ну давайте окремо
Можете окремо проголосувати.
Да, за.
підтримуємо, да. Одноголосно.
Дякую. І, і питання ще таке. Я думаю, всі знають, яка е, кредиторська заборгованість перед ка пе по вивізу Т П В і які об'єми вивозить комунальне підприємство на полігон. В зв'язку з цим ми запускаємо програму по упорядкуванню вивізу Т П В. Ми хочемо закупити пакети, які будуть роздаватись людям згідно оплачених договорів, і вивозити тільки ті пакети, які, е, які оплачені.
Угу. Оплачено. Да, я зрозумів.
Тому що вивозиться дуже велика кількість неоплаченого сміття. Це буде контролюватись і ка пе, і там планується на, може нам мусорво встановити камеру, щоб видно було. Будемо закупляти одного типу пакети з логотипами ка пе. Які... І ми просимо, Ми хочемо, щоб нам міська рада виділила хоч на перших три місяці, остальне ми будемо самі робити.
Закупляти?
Я думаю, що
А як ви будете роздавати ці пакети людям?
Так вы будете, под- вы будете повышать э, сумму?
Ви що, будете розвозити?
ну чого, ми зробимо, зробимо оголошення, будемо роздавати, будемо. Люди постійно приходять на, на комунальне підприємство за якимись там довідками. Ну, а як?
Ну ви ж розумієте, дивіться, якщо людина, наприклад, працює з восьмої там до шостої, вона до вас ніяк не попаде за тим пакетом. І як їй бути, а вона платить вам. Ну є ж такі випадки.
Ні, ну багато тут теж.
Ну, є випадки, але ми продумали, ми продумали це питання.
Нюансів дуже багато, ви продумайте це дуже добре.
Ну, нюансів багато, але не є, можна викроїти час, можна виділити, договоритися в вихідний день приїхати. Ми ж не заперечуємо, що ми не приїдемо, не відкриємо контору і будемо роздавати пакет. Але несанкціоноване збільшення Т П В, ну, у нас, ми посчитали, що у нас, наприклад, там три тисячі договорів, а якщо взяти та кількість Т П В, які ми з оплатимо на полігон, що ми здаємо, там порядка семи тисяч, у два рази більше.
Ну, виставляють мусора більше мішків, да.
Доп. Расходы будут чьи? На пакунки?
Ну, ну
Ну, міська рада ж зараз
Міська рада чи за
на пер...
оплатить, да.
рахунок людей?
Ну, перший раз ми площемо за міську раду, а слідуючі це будуть, ну, слідуючі періоди, це хочемо за кошти К П.
Ні, на перші, на перші три місяці вони.
А вам це вигідно за кошти К П?
Ну, нам вигідніше купити пакет за чотири гривні, чим, чим, за, чим за, заплатити за куб мусора сімдесят вісімдесят гривень.
Чим забирати все підряд. Да.
Ви просите на три місяці чи ви просите на більше?
Ми, ну, поки ми просимо, просимо на три місяці.
Ні, ви просите на, на три. Ви справитесь за три місяці? Чи ви будете ще просити?
Не можу відповісти. Я думаю, ну ми з керівництвом переговорили, ну нам должно хватить ввести цю нашу програму за три місяці.
Ну, так на три месяца давайте попробуем, что нет.
Та давайте, що ви.
Дай Бог, щоб воно результат тільки дало.
Да, ну, вы рукопашные бои изучали?
Ну там сума триста сорок тисяч. А?
Рукопашный бой изучали?
Ну, конечно.
Ну, вот с людьми будете общаться.
Ну, а что делать? Мы и так общаемся.
Воно може і без пакетів просто, щоб приїжджали, глянули, глянули мусора скільки, і чотири мішка стоїть, не хай не
Рукопашный бой без пакетів.
Ми проводили вже цю роботу, їздили за
беруть.
Це проблема.
машинами.
Немає номерів на домах, це дуже велика проблема. Я ж сам працював, знаю, що воно таке, це, це нереально.
Та ну понятно.
От у нас вулиця є, да, а немає номерів домів. І от машина під'їжджає, що за двір? Ну, як ти не забереш, а він платить.
Ну беруть по
Ну, а забереш, а вони не платять.
Забереш, а він не платить.
Да, і це такий дисонанс, що.
І от ми прийняли таке рішення взяти пакети, що будуть чисто одинакові пакети з логотипом, що туди вже чуже не вкинеш.
Щоб учні бачили, що це ваш, що ваш пакет. Платів, да, да, ну понял, що і платив.
То, що платили.
А він, дивіться, якийсь оригінальний буде, розумієте ж? Люди, наприклад, можуть самі ж такі подобні купляють.
Ну, дивіться, ми вже, ми вже провели цю роботу, нам прислали зразки з Харкова, нам прислали зразки з Кропивницького.
Наші ж люди обдурити можуть.
Ми будемо, він буде звичайний, як великий пакет. Ми будемо, ми з ними домовилися, що вони будуть кожен місяць міняти нам колір пакету і буде логотип.
Ну, це ви запутаєтесь, розумієте, це.
Що, кожен місяць треба їздити брати новий пакет?
А якщо залишились минулого місяця?
Ну так, да, когось менший об'єм, в нього залишився нього і...
Ні, ну все одно, ну якщо буде вже логотип, там же ж видно, що це наш пакет.
Логотип, так.
А, ну буде логотип. Я ж маю, що може я просто відволікалась.
Лого... Ні, да, ні, ці пакети з логотипом.
Бо розумієте, якщо чорний, там зелений, голубий мішок, його можна купити і так само буде.
Ні, ні, всі пакети з логотипами йдуть.
Ну, тоді ясно. Ну, давайте підтримаємо.
Давайте підтримаємо, да.
Да, за.
Це буде збільшення напрямків, е, вивезення і утилізація сміття.
Ні, хай роблять, щось роблять, звісно, хай розвиваються.
І по цьому, і там по перекидці з наших по кведам, наприклад, там ми зменшуємо, з, забираємо статті по, по, не по косу трави, а прибирання снігу убираємо там, тому що там залишок дуже великий, ми там залишаємо там сто з чим-то тисяч, убираємо, перекидаємо на е, покос трави, убираємо утилізацію побутових відходів, там теж велика сума, перекидуємо там на ліквідацію стихійних звалищ, ну це все от в листі у Ірини Володимирівни є.
Та я да.
А в тому році ви всі гроші потратили на сніг?
Ні, оце ж, оце ж
На сніг?
Оце ж вони?
забирай, да, це ж.
Так. Да.
Не залишок великий.
Е...
На прибирання снігу.
Ну, як в тому році? В тому році, якщо ми на сніг не потратили, то ми їх перекинули на другу статтю.
А от ви на покос трави, а ви ж так косить нічого не почали. Ну, і глобально є ж.
Ну, як це не почали?
А де покошено?
Почали.
Ну, я візуально ніде не бачив, що ка пе косило.
Ну, всі пам'ятники обкошені до свят до сьогодні, ЦНАП обкошений, міська рада.
А, ну тут біля міської ради.
Ну, я думаю, ми з понеділка повністю стартуємо з покосом.
А в Паскому косять.
А питання дивіться по сміттю, це ж ви Підгородню, да, пакет? А як по Спаському боротися? Люди ж не платять там також.
Не знаю, поки по, по, нема ще ідей з боротьби по Спаському. Там єдина боротьба по Спаському – це тільки е, адміністративні протоколи за складання, за відсутність договору е, на вивіз сміття.
Ну, це так і Підгородньому, це так масштабувати треба, що.
По Спаському це проблема, там чисто баки, які вивозяться раз, два рази в тиждень. По Спаському ще реальної, реального вирішення проблеми я не бачу.
Конечно, конечно, наші платять, ваші ні.
Самі ж платимо, чому не платимо? Тоже заключили договора і платимо.
Я понял, що ви платите, а половина не платить, да?
Половина ж там платить.
Ну, Спаське, може, має процентів десять, а то і менше договори населення і платять процентів чотири.
Mm.
А ну це після.
Вони всі взяли договори для отримання матеріальної допомоги, а ніхто їх не оплачує.
А.
Так, у мене все.
Ми працюємо.
Добре, підтримуємо вас.
Все, дякую.
А ще можна питання, дивіться, а по воді як ви боретесь? У вас там теж заборгованість, це не касається, звісно, комісії зараз, це таке питання. Ну, там ж у вас борг, да, по воді великий.
Да, є.
Він дуже великий, да? Просто ж К П ніяк не погасить.
Ну, від, відносно чого?
Ні, ну я так розумію, може теж якось кошти міської ради на це просить, ну я не знаю, як варіант, я не...
Е,
Існує така взагалі можливість?
ну, чи
На що саме?
Ну, дивіться, в них велика заборгованість по, по водопостачанню, я так розумію.
На погашення кредиторського зобов'язання?
Ну так, да, і зараз у людей води нема, там, я так розумію. Навіть на Московськ знизив е, тиск, і там єле-єле вода тече. Ну, люди, там, понятно, теж вони не платять так само, як і за сміття. Просто у них великий борг. Я не знаю, який він там, але я розумію, що він...
е, тиск води від Новомосковську, ми спілкувалися з директором Новомоскомсіті, тиск води від боргу не залежить. Вони зменшили тиск води, щоб знизити, е, щоб знизити е, тиск на свою систему, тому що у них порив.
Ну, щоб поривів не було, я розумію. Поривів.
І на тиск на борг не впливає.
Добре, ваше питання підтримуємо.
Таке питання. Що то підтримуємо, да, за.
Да, да.
Все, дякую.
Одноголосно.
Шановні члени комісії, у мене ще є один, ну, якби, у мене є служебка, яку я передала фінансовому відділу. У нас з першого числа місяця почали працювати фахівці сектору ветеранської політики. Але для того, щоб вони ефективно виконували свою роботу, їм потрібна техніка. Попереднє відділення, яке у нас було при комунальному закладі, Центр надання соціальних послуг, нам передали е, два ноутбука. Але сьогодні от е, прийшов до нас е, програміст, подивився, сказав, що вони ну, непригодні для нормальної роботи.
А ви писали туди кондиціонер?
Це, це у нас є питання ще по відділу соціального захисту, у нас немає кондиціонера, у нас немає ні мебелі, нічого. Але для того, щоб зараз у нас нагально запрацювала ветеранська політика, нам треба, щоб були закуплені для них техніка, ноутбуки, принтери.
Ну, а по, а по вашому відділу стосовно кондиціонеру ви нічого не писали?
По нашому я поки, поки я нічого, я тільки просю для ветеранської політики ноутбуки, тому що це, це те, що треба було на вчора.
Бо там вони сидять, у них же ж немає, ні- там страшне, що жара така.
Та й кондиціонер завтра буде сорок, а ви на вчора не вспінете.
Вони там помирають.
Ну, зараз
Я в них був там просто можна
Спіши.
я, ці служебки написані і не, не одна, але не можуть їх
вмерти. Ну нема ніяких е, занавісок, коротше, нічого, і сонце пече.
Нема, нема коштів.
поки що закупити.
Та ну кондиціонер на двадцять тисяч з установкою.
Та понимаю я.
Мною була написана не одна, мабуть, три чи чотири.
Значить, приходьте до тих, у кого є кондиціонери, працюйте там.
Та ну да, це так, а людям просто сидіти де їх шукати.
А що робити?
У нас навіть меблів немає. У нас меблі, які взяті з садочка Івушко, і ми сидимо там, зібране все, що... І ремонту в нас немає. У нас Потолок Д С П підбитий.
Ну да, там. Там заходиш, як наче після прильоту якогось.
Це де?
А що ви
Будинком
Вони зараз
скажете?
побуту.
знаходяться в будинку побуту на второму
Нема коштів, так?
Ну, нема коштів.
поверсі. Там така кімната жахлива просто.
Буде е, по другому кварталу або хоча б ще місяць перевиконання, як трошки побачимо.
Там.
Тем более дом побуту переходит на баланс міської ради, правильно?
Ну да.
Все равно его по- потрібно будет... э,
Давайте в наступному місяці ми вам ось нам.
Так а скоро будет жара
Да, а може...
Так,
наступного місяця, ви не вспінете. Вы будете, вы будете платить им, э, это, скажите
ну це я за кондиціонер, а по цій служебці є в нас кошти, що.
Оці, да.
мне, производственную
Да? Ну давайте це підтримаємо.
Травма.
лікарняний, да, то, що вони там потеряют сознание, ви побачите.
Ми в прошлому році сиділи, було тридцять сім.
Так всего лишь навсего в цьому буде більше.
Та там.
Ми тридцять вісім.
Та я в квітні туди за них заходив, там страшне, дихати нема чим.
З кондиціонером. При наличии кондиціонера ми сиділи з тридцять вісім.
Ну давайте підтримаємо цю служебку за ноутбуки, да, на.
Тому що це дуже потрібно.
сто, сто тисяч.
Е, Вчора була нарада і були вже надано куча завдань, але його наразі виконати просто не можна. Стас сказав, що та техніка...
Скільки там коштів і їх нема?
сто тисяч.
Ні, ці є кошти.
Сейчас я э, нашла на вот эту.
А, знайшли, так? Да?
На це, да.
Це на ноутбуки, це не на кондиціонер.
А на кондиционер на...
Ноутбуки і НФУшка.
Да.
Ну це підтримаємо, давайте.
Да, добре, хорошо.
Дякую.
Одноголосно.
Мария Васильевна, я все. Я все, нет?
Марія Васильівна забулася, що на одне питання.
Нет? На бюджет є?
Бо вона смущається. Може, у нас ще питання є.
Я все равно напрямую позову.
Відповідно наданих листів звернень та довідок, у нас є наступні зміни до бюджету. У нас є залишки коштів на перше перше двадцять п'ятого від залишків дотації від Чумаківської і Обухівської сільських рад. Вони спрямовані на зарплату амбулаторії Чумаківської сільської ради і Обухівської сільської ради. Кошти спрямовуються на нашу Ц П М С Д як головну лікарню ці установи. Також нам Любимівська сільська рада надала довідку на ремонт системи опалення та на електропостачання для Любимівської амбулаторії сто сім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять. У нас є перерозподіл бюджетних призначень і перерозподіл вільних залишків. Деякі вже були озвучені, це К П і е, придбання техніки для Центру ветеранської політики. Відповідно внесених змін до структури мільйон сімсот двадцять чотири двісті три гривні нам треба додати до зарплати апарату. Ці гроші пропонується знайти шляхом зменшення асигнувань по благоустрою на поточних послугах, поки для того, щоб запустити цю ветеранську політику. Потім при необхідності ми туди повернемо кошти.
Назад вернемо, понятно.
Да, да.
Зменшуємо асигнування по матеріальній допомозі по К П К тридцять два сорок два мільйон двісті і спрямовуємо їх на шлакову підсипку доріг. З перевиконання бюджету наступного місяця, можливо, ми туди повертаємо ці мільйон двісті.
А то, е, ту матеріальну допомогу, що ми даємо.
Ми поки влазимо, але ми, ми можемо не влізти.
Ми можемо, да.
Угу.
З такими інтенсивами ми можемо не влізти.
шість ми, скільки ми шість витратили, да, вже.
Ми шість мільйонів з'їли за чотири місяці.
А у нас двадцять два.
У нас їх двадцять два. По К П вже озвучили зміни. По, по статутному фонду озвучили зміни. У нас ще є коригування П К Д по гімназії номер чотири дошкільного і шкільного підрозділу. Там сума сто дванадцять тисяч двісті п'ятнадцять сімдесят дев'ять. Також поточний ремонт двох кабінетів захисту України по ліцею номер два мільйон. І у нас по відділу освіти, керуючись зміною до структури, зменшення асигнувань на заробітній платі по нуль п'ять прибиральниці. Для того, щоб забезпечити поточний ремонт двох кабінетів захисту України, ми знімаємо з бюджетних призначень по харчоблоку, по капітальному ремонту харчоблоку ліцею номер два.
Ну,
Поки ми не знаємо, чи ми пройдемо субвенцію, у нас там є можливість виймати ці гроші.
ну є кошти.
Так. Перерозподіл вільних залишків з будівництва системи оповіщення ми знімаємо три мільйони триста п'ятдесят чотири гривні і садимо їх на будівництво ясла садочок з співфінансуванням від регіону. Також Михайло Михайлович не озвучив, але знімаємо з делегованих повноважень співфінансування нового будівництва каналізації район Каштанова і Сагайдачна Перемога Поштова до вулиці Набережна мільйон двісті шістдесят п'ять.
Знімаємо?
Знімаємо.
Чого? Ми тільки ж прийняли це.
Да, да. Ну поки знімаємо.
Ну, поки робота стоїть.
Знімаємо та спрямовуємо їх на субвенцію військовим, а на придбання автомобіля підвищеної прохідності п'ятсот тисяч.
Mm.
І части, частину з цих грошей піде на зарплату вот этим новим працівникам.
Ветеранська політика.
А кому ми машину купляємо?
Перерозподіл. Да.
Військовим?
Да. Но ми не купляємо, даємо гроші.
Ми не купляємо, це,
А, даємо гроші.
Да, субвенцію даємо.
да.
Мгм.
Також ми з матеріальної допомоги освіти е, міської ради знімаємо шістсот тисяч на е, обдарованих дітей і направляємо їх на відділ освіти.
Mm.
Для того, щоб сама, сам відділ освіти мав змогу платити ці кошти. Ну, це всі зміни. І ці зміни будуть відображені надалі в рішенні про внесення змін до програм, про внесення змін до статутного фонду і про внесення змін до делегованих повноважень.
По автобусу ж там воно включено, да?
Да, да.
Да, і ваші п'ятдесят сім тисяч, да, також будуть відображені в змінах до бюджету.
Це ремонт чи що, да?
Це ремонт старого автобусу, да.
Ремонт автобуса, щоб возили.
Да.
Мгм.
І будуть окреме рішення про затвердження розпорядження прийнятих в міжсесійний період. Ми приймали субвенції, робили
Мгм.
Мгм.
перерозподіл шляхом розпоряджень. Вони будуть додані, скановані копії до рішення.
Добре, все підтримуємо.
Дякую, да.
Я за.
Да, за.
За.
Все одноголосно. Все, бюджетна комісія.
Перше.
Да, закрита.